Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Малиш Григорій Анатолійович, старший солдат Краматорського прикордонного загону «Форпост» Державної прикордонної служби України. Народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у селі Самакова Конятинської територіальної громади Вижницького району, що на Буковині, у багатодітній дружній родині Марії та Анатолія Малишів.
Гриша ріс лагідною, слухняною, життєрадісною дитиною, дружелюбним, ввічливим, допомагав по господарству.
Розповідає мама. Брат Михайло ділиться. Перше, що хочеться сказати у характері Гришка, це його любов. Любов до людей, природи, усього живого. Друге – оптимізм. Які б обставини не складалися у житті, він його не втрачав. Разом із оптимізмом ішли його легкість і простота. Він легко ознайомився із новими людьми, був дуже відкритий до всього нового. дві тисячі першого року пішов до першого класу Самаківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Учителька Тетяна Іванівна Марусяк пригадує.
Григорія я навчала у другому-третьому класах, а потім у старшій школі викладала зарубіжну літературу. Він був тихим, стриманим, працьовитим, сором'язливим хлопцем. Завжди виконував будь-яке доручення, шанобливо ставився до дорослих та своїх однолітків.
Галина Михайлівна Дудка, вчителька біології та хімії, ділиться.
Найбільше запам'яталася його доброта і працелюбність. Гриша ніколи ні з ким не конфліктував, любив спорт, часто їздив на змагання з легкої атлетики, займав призові місця.
Однокласниця та подруга Юлія Мойса зазначає.
Григорій був веселим, надійним і відповідальним, таким, з яким не страшно було піти в розвідку. Завжди міг підтримати чи допомогти порадою. За все своє життя жодного разу не заплямував себе поганим чи негідним вчинком. У нього була надзвичайно світла душа, яка не знала лицемірства, підлості чи помсти.
Однокласник із великим серцем і щирою душею, додає Іван Кап'юк. Після закінчення школи у дві тисячі дванадцятому році хлопець залишився працювати у рідному селі, допомагав батькам по господарству. Та понад усе дбав про маму, вважав це своїм обов'язком. Де б не був, спершу завжди заходив до неї, чи то з морозивом, чи з чашечкою кави, запитував, як справи. На жаль, власної сім'ї створити не встиг. На захист батьківщини став двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Добровільно пішов до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Старший брат Володимир пригадує. Після пережитої дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула молода дівчина, Гриня не міг пробачити собі, що опинився не в тому місці і не в той час. Він був чистим і добрим. Що б ми не робили, він ніяк не міг знайти спокою на душі. Сказав, краще б я загинув, аніж вона.
Вирішив поповнити лави Збройних сил. Спершу служив у тридцять першому Чернівецькому прикордонному загоні Державної прикордонної служби України та з першого дня рвався на передову, натомість службі в тилу. І вже п'ятнадцятого жовтня був переведений до одинадцятого Краматорського прикордонного загону «Форпост» снайпером третього відділення другої застави другого військового прикордонного загону другої прикордонної комендатури швидкого реагування. Побратими, які були з ним на той час на нульових позиціях, характеризують його як мужнього, відважного, сміливого воїна, вірного і надійного друга. Начальник застави Роман Малиш розповідає: молодий, амбітний, щирий, чуйний. Таким запам'ятався Григорій. Його поважали товариші по зброї. Незважаючи на важку ситуацію, постійні обстріли та регулярні наступи ворога, він мужньо стояв на захисті державного кордону.
О, привіт, Григорій, так, я здоровий, живий, здоровий. Там передай всім привіт, мамі, всім решта, хто мене знає. Все, до зв'язку.
Героїзм і самопожертва Григорія не залишилися непомітними. Востаннє заступив на позицію сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже тринадцятого лютого був нагороджений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону. На жаль, відзнаку отримав його брат Володимир. Боєць загинув двадцять сьомого березня, виходячи з позиції поблизу населеного пункту Тихе Чугуївського району Харківської області. Мій брат гідно виконав військовий обов'язок і лозунг своєї частини «З честю до перемоги». Не залишив помирати свого бойового товариша, отримавши важке поранення, наскрізне ушкодження лівої кінцівки, що спричинило гостре порушення кровообігу і, як наслідок, смерть. Гришко був братом, яким я пишаюся і багато в чому надихаюсь його героїзмом, додає Володимир Малиш. Свій останній спочинок герой знайшов одинадцятого квітня на кладовищі рідного села. Йому навіки тридцять. Григорій Малиш – гідний приклад справжнього патріота, який назавжди залишиться в пам'яті рідних, близьких, друзів, побратимів, односельчан. Він виконав один, але головний обов'язок справжнього чоловіка. Своїм життям захищав нашу незалежну Україну, наш край, свою родину. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя, гідного сина своєї батьківщини. Світла пам'ять і вічна слава Григорію Малишу. Герої не вмирають.